Донедавна такий радісний і наповнений працею час сьогодні просочений болем та відчаєм. Вже як 3 роки наша країна страждає від лютого ворога, що нищить все на своєму шляху, нікого і нічого не жаліючи. Кожного дня ми підносимо свої молитви до неба за воїнів, що віддали своє життя за щасливе майбутнє українського народу. Стаємо на коліна, бо всі вони віддали найцінніше заради того, щоби жили ми.
Під час війни і бджоли працюють на перемогу. Багаторічна традиція ярмаркувати на Спаса у середмісті Бродів була продовжена і цього року та мала благодійну мету – збір коштів для військових. Щороку спілка пасічників ініціює захід, на якому є можливість посмакувати свіжим медом, запропонувавши смаколики просто з вулика. Та головне – поспілкуватись про сезон, що минає, і плани на прийдешній. З вітальним словом до колег звернувся голова громадської організації «Спілка пасічників Бродівщини» Ігор Троян. Він лише розпочинає свою працю на цій посаді. За свято дякували і Богові, і Збройним силам України. Благословив щедрі дари природи отець декан Бродівської православної церкви України Василь Шира.
Та молитва наша послужила на прогнання всякого ворога і супостата, нашим воїнам, які положили своє життя за долю, волю України, щоб Господь допоміг якнайскоріше викорінити те зло з терен нашої держави, а нам всім від маленького до похилого віку, від преображення до преображення і так і до 100 літ.
Незважаючи на дощ, загомонів медовий благодійний ярмарок на Майдані Свободи.
Нам погода не помішала, ну, хоча й неприємно, що дощ, ну, але свято є свято. Праця пасічника не є легка, але по всі труднощі ми стараємося завжди мати свіжий мед і всі продукти бджільництва. Я бажаю всім гарного святкового дня, здоров'я і Божої ласки всім.
Дощ – це очищення, каже ветеран бджолярської справи і донедавна очільник громадської організації пасічників Маркіян Стеблій.
Пасічники заслуговують цього очищення і кращого життя в Україні. А своєю працею вони будуть підсолоджувати успіхи, ну і зменшувати гіркість від сьогоднішньої поганої днини.
Частували своїх гостей смаколиками з вулика, пропонували продукти бджільництва, а також страви, що найкраще смакують з медом. Бджолярська справа передається від покоління до покоління і символізує щедрість української душі, працьовитість бджілок, шанобливе ставлення до народних традицій. Родини пасічників шановані в громаді люди, як, наприклад, родина Мікуляш, як завжди, пропонують продукцію найвищої якості.
Добрий день, ми всіх бродівчан вітаємо з медовим спасом, преображенням Господнім. Бажаємо гарного дня, миру, перемоги. І хочемо сьогодні представити нашу продукцію. І виставлення є гречаний мед, лісовий мед, є різнотрав'я, також є медові зрізи, паляниця, медове вино, а також наші яблука, сливи, груші.
Ярмаркували до самого вечора. Цьогорічний ярмарок подарував трішки тепла і відчуття єднання. Співорганізаторами благодійного заходу стали митці із громадської організації «Своїми». Вони створили особливу атмосферу, запропонувавши вироби ручної роботи, фотозону, майстер-клас із гончарства. На свято українці зазвичай вдягають вишиванки, а особливу духовну атмосферу створює пісня. Музичний супровід свята організували вихованці вокальної майстерні «Квінта» та зразкової студії вокального мистецтва «Гал-Арт» Бродівського центру дитячої та юнацької творчості, а також працівники Народного дому.
А в тій тіні неугавно, заховавшись у траві, хтось так весело і славно виграває, виграває на трубі.